Цікаве питання моє.
М.
Кажуть, що ми дві стінки міряли у капельної стрічки, а не одну.
Це як?
Ну, тобто склали удвічі, думають, що вона настільки тонка.
А. Ні, друзі, ну це ж неможливо. Якщо там нуль дев'ятнадцять, наприклад, показує, то як це може бути? Тоді ж скільки вона має бути? нуль нуль дев'ять чи нуль десять? Дивіться, давайте все, чесно, дивіться, беремо ось наш рулон, да? Відрізаємо шматок капельної ленти тейп. От, відрізали. Розрізали її навпіл. Беремо саме тонке місце. Саме тонке місце у нас тут. Бачите, поміж, поміж цими штуками.
Покажи, що ти розвернув.
Розвернув її, бачите? Ось одна. Бачите, до речі, вона в чорно всередині, а біла ззовні. Так, беремо, вставляємо мікрометр по центру, посередині.
Покажи, що вона з другої сторони чорна.
З другої сторони, бачите, от чорно, да? Отак от. Все, все чітко?
Угу.
Чітко, да? Все, все без шиномонтажа. І крутимо. Виходить нуль дев'ятнадцять міліметрів. Тобто, повністю відповідає характеристикам.